Чоловік – це рушійна сила світу. Якщо він має моральні принципи і пам'ятає про своє призначення, тоді світ наповнюється світлом.
Мій синочок, ти цінний просто тому, що ти є. Кожна травинка, кожна зірочка з любов'ю дивляться на тебе. Ти не випадковість, ти важливий для цього світу. Поглянь довкола. Природа, вітер, небо – усе це з тобою. Ми з татом любимо тебе не за здобутки, а за твоє серце. Ти не безпорадний, ти творець. У тобі живе світло доброти, справедливості й любові. Ти пронесеш це світло через усе життя.
Сину, ти дорослішаєш. Прийшов час плекати дух. Бути чоловіком – це не просто вік чи сила, це шлях. Шлях сили, чесності, відповідальності. Ти – рушійна сила світу. Та куди ти спрямуватимеш свою силу? У руйнування чи в творення визначаєш ти сам. Запам'ятай, рух тіла – твій союзник. Спорт і загартування дають упевненість, витримку, самоконтроль, дисципліну. Тіло – це храм. А твоє здоров'я сьогодні – це здоров'я твоїх майбутніх дітей. Стався до нього з пошаною. Будь опорою собі й тим, хто поруч. Твоя справжня сила не в м'язах, а в тому, що ти стоїш за добро й справедливість, навіть коли складно. Тато, а якщо мені боляче? Відчувати біль не соромно. Ти не камінь, ти живий. Проживи емоцію, але не залишайся у стражданні. Підведись, подихай, згадай, хто ти і куди йдеш. Тіло і рух допоможуть зібрати думки, а гідність – втримати шлях. Ти не один. Сила чоловіка у вмінні нести, захищати, творити. Вчися приймати рішення, будь лідером, а не тінню.
Будь-яка мета досяжна, якщо йти до неї крок за кроком. Сміливість – твій союзник. Розвивай тіло, розум і душу. Шануй жінок, але звертай увагу на цінності, за якими вони живуть. Справжня жінка – це супутниця, а не просто захоплення. Якщо вона довірить тобі серце, бережи його. Будь чесним із собою й іншими. Жодні гроші й жоден успіх не вищі за родину й душевні цінності. Перед будь-якою справою запитай себе, чи йде те, що я роблю, на благо світу, чи на шкоду, чи допоможе це моїм дітям, чи зруйнує їхнє завтра. Ти творець і можеш створити не просто родину, а династію добра й підтримки. Посади родове дерево і створіть сад. Нехай простір, узятий у твої руки, живе після тебе, де виростуть твої діти, онуки й правнуки. Сад, в якому почуватимуть любов тих, хто жив до них. Родина – твоя сила, твій слід. Будь тим, на кого можна покластися. Не бійся помилок. Якщо ти пам'ятаєш, хто ти, ти завжди знайдеш шлях додому. Ти наш син. Ти світло цього світу. Ми любимо тебе, навіть якщо не завжди говоримо це прямо. Ми з тобою. І ми пишаємося тобою кожного разу, коли ти крокуєш уперед із добром у серці.
Я людина, я сила, кожен крок як заповідь, моє тіло, мій храм, моє серце цілий світ, скверна, гнів і суть облуди, це кайдани для душі. Я обираю шлях до світла і до неба у тиші.